1576 або 34 67 71 – це номер телефону прямого ефіру, за яким ви можете нам розповісти про хамство. Ну, мається на увазі, коли вам нахамили, що ви зробили для того, аби отого нехорошого чоловіка або ту нехорошу жінку якось пристидати. І взагалі, чи є у вас якісь рецепти боротьби із хамством?
Або як ви боретеся з тим, що хтось бореться з вашим хамством, щоб далі, далі хамити.
Ну, Петрович, це отут експерт, мабуть, ти, бо коли ти починаєш комусь хамити і тобі у відповідь щось кажуть, ти завжди, да, ти взагалі...
Кому? Я? Я? Та я нікому. Да що ти собі дозволяєш? Та я нікому ніколи не хамлю.
Між іншим, у мене є доказ того, що ти часто поводився неадекватно, хамиш людям. Таке, знаєш, хамуло виросло у нас на <laughs> телеканалі Запоріжжя. Є доказ. Є доказ.
Ну.
Пам'ятаєш, вчора ти попросив у дівчат, наших практиканток, щоб вони як до тебе зверталися?
Як мені заманеться?
Ти сказав, та взагалі як хочете, але найкраще ваша високість. Дівчата вирішили поборотися із твоїм хамством і спеціально для тебе зробили ось таку корону.
О. А, <laughs>
Петрович. Це от такий от спосіб боротися із хамством. Психологи кажуть, що найкращий спосіб – це, власне, ігнорувати.
А ще це дуже хороший спосіб, щоб тримати спину рівно, тому що я не можу поворухнутися, бо моя корона падає.
О, він вже визнав, що в нього є корона, і ця корона час від часу падає.
А!
Ну, падає вона тоді, коли його якось все ж таки...
Бачите, тут погано написано трошки. Ну, дівчата не достаралися, скажу так. Бачите, тут по колу краще б велику зробили, там Петрович було б написано. Бачите, це Петрович.
Я ж кажу, хамло.
От як хтось має дізнатися, що в мене...
Хамло, дівчата йому подарунок зробили, а він...
От як хтось має дізнатися, хто я такий, якщо в мене корона на голові, він що, має мене обходити з різних боків для того, щоб прочитати? Ну, дівчата, ну не халтурте, ну не халтурте.
Я ж кажу ж, хамло. Отак от.
А насправді я не хамло, я просто жартував. Ну, чого зразу хамло? Ти так це? Я ж нічого поганого не сказав, я так пожартував.
Отак от. Чи, до речі, жарт. Це, на думку психологів, ще один спосіб подолати людину, яка каже вам якісь неприємні речі, яка просто неадекватно до вас ставиться. Які, можливо, у вас є варіанти боротися із людським хамством? Зазвичай це в магазинах, в громадському транспорті відбувається. Є якісь...
На вулиці, на роботі.
На роботі у нас хамиш тільки ти, тільки Петрович у нас цим може відрізнятися.
Це не я хамлю, це в тебе проекція.
Ні.
<laughs>
1576 або 34 67 71. Як, на вашу думку, найкраще вчиняти з людиною, яка неадекватно до вас чіпляється, яка хамить просто вам і робить якісь неадекватні зауваження, типу, ну довго ви ще будете обирати, ви вже півгодини обираєте оту чашку і не знаєте, яку вибрати, оцю чи оцю. От що ви у таких випадках робите? Ти що б таке робиш?
Вообще не твоя справа. Тобі за це гроші платять. Стій і чекай.
Відповідати хамством на хамство, це дуже-дуже неправильно. Але знову ж таки Віктор сьогодні відрізнився, і коли йому зробили зауваження, він отак от і відповів.
Ні, ну неправильно чи... Не... Що, яке зауваження мені сьогодні?
Ну, коли тобі сказали, чого ти зайшов у жіночий туалет набирати воду у чайник, ти що сказав нещасній жінці? Оце ще я буду ходити на другий поверх до чоловічого.
Давайте. Давайте так. Давайте так. Давайте так. По-перше, проблема взагалі телеканалу Запоріжжя в тому, що на першому поверсі закритий чоловічий туалет, тому що це президентський люкс. От. І тому через це я мушу ходити на другий поверх.
Президенти міняються, люк залишається.
А ноги в мене якби не куплені за рахунок держави, тому що мені доводиться бігати як угорілому, тому що Наталі, а збігай туди, а збігай сюди, а збігай туди, а збігай сюди.
Чого було хамити жінці?
І мене посилають, типу, воду в чайник набрати на другий поверх. Ні, ну ви собі уявляєте? Я мало того, що коли мені приспічить, мушу бігти на другий поверх, сломя голову.
О, Вітя, давай от без цих подробиць, будь ласка.
А я ж можу і зашпортитися, і вбитися
Вітя, так ні, ну тут же ж питання не в тому, чого ти обираєш те чи інше місце.
спішучи.
Питання в тому, на що ти відповідаєш грубо. У нас такий собі розбір польотів прямоефірний твоєї поведінки.
А, та й... Ну, як коли? Просто мене якось... Нормально, йдіть набирайте. Ну, ладно, типу, якби, я не знаю, заходив там, не знаю, до неї в кабінку, вона би казала, йди, йди на другий поверх.
Не треба подробиць.
Ну, я просто став чайник набирати.
Придбанничок.
На чай набрати воду просто. Ну, а і мені такий, йди на другий поверх набирай.
1576 або 34 67 71. Ваше ставлення до хамства. Як ви з ним боретеся? Що, от дійсно, що ви робите? Чи переводите все в жарт? Чи кажете якусь там грубість у відповідь? Чи просто ігноруєте і робите вигляд, що ніхто вам нічого не казав? Чи, можливо, у вас є такий от метод їжачка, да, Віть, ти знаєш цей метод? Метод їжачка відповіді на хамство. Тобто ставитися до людини, яка вам нагрубила, як до людини умалішонної, м'яко кажучи, тобто як до тієї, яка має...
Більше по розумовому розвитку схоже на їжачка.
Да, типу, ой, тіпу-тіпу, що це нам, хто це таке каже?
Це годочки виставив. Хто це годочки виставив? Ой-ой-ой.
Ну, отже, ваш метод 1576 або 34 67 71. Тому що з хамством ми стикаємося кожного дня. Кожного дня, усюди, так чи інакше, нам намагаються сказати щось неприємне. Причому є ж причини для такої поведінки в людей. Причому ці причини часто психологічного характеру, коли людина в собі не впевнена, коли в неї є купа комплексів, то для того, аби замість того, аби боротися із комплексами, така людина зазвичай бореться з іншими людьми, тобто намагається якось їх обізвати, якось принизити і таке інше. А що ви в такому випадку робите? Чи є у вас якісь свої рецепти 1576 або 34 67 71?
Тобі часто доводиться хамити людям?
Я взагалі майже ніколи цього не роблю. Ну, буває таке, коли допече, але це, знаєш, таке ситуація, треба, щоб усі планети зійшлися. Треба, щоб в мене був поганий настрій, щоб я була дуже зайнята і щоб мені сказали щось образливе.
Ну, в принципі, як сказати, ти можеш агресивно себе поводити, кричати, репетувати і тому подібне.
І от тоді я можу нахамити. Але заслужено, по відношенню до тебе особливо.
Ні, ну не завжди заслужено, часто навіть не заслужено, скажімо так, об'єктивно. Можна було би зробити якісь зауваження, але так кричати, як ти, не треба би було. Ну, ладно, я маю на увазі от хамство, ну ніби ти там кричиш, та ну не завжди хамиш, саме хамиш.
У мене просто голос голосний таке, знаєш. Да.
А ніби, ну, не знаю, <laughs> це такий метод довести свою думку чи щось таке.
Ну, щоб ти почув. Це зазвичай жінки так роблять з чоловіками, бо чоловіки перші два рази, коли жінка каже тихо, не чують. А тільки на третій раз, коли вона вже починає волати, вони запитують, що ти кричиш, я і так прекрасно чую.
Жінки так роблять, тому що вона.
Але це все не хамство. З цим неможливо боротися.
Ну, це агресія.
Це не агресія, це вже нерви здають.
Ну, агресія, ну як не агресія?
Але, Вітя, це не хамство. Ми говоримо про хамство, про те, що ти...
Ну ладно. Хамство це все-таки спроба образити людину.
Да, хамство – це спроба образити людину, коли
Причому, мабуть, все-таки образити людину в таких якихось незначних ситуаціях, коли можна було би та в черзі або тому подібне, і можна було би взагалі це уникнути, цього не казати, або можна сказати було би ввічливо.
в черзі хтось, наприклад, стоїть. Отже, ну, що ви робите в таких випадках? 1576 або 34 67 71. Зателефонуйте нам, будь ласка, бо дуже хочеться дізнатися універсальний рецепт, бо, знову ж таки, в чергах ми часто стоїмо, ну, там, в якихось місцях, де з'являється черга, і завжди з'являється якась людина, яка, ну, там, не помітила, чи когось зачепила, да, бо коли величезний натовп, можна когось ненароком зачепити, і всі нібито нормально реагують, і завжди знайдеться хтось у тій черзі, у тому натовпі, який починає просто волати: ти що очі не маєш, ти що очі загубив, тобі до окуліста потрібно сходити. А що робити в такому випадку? Як реагувати? Ну, не, ну,
Кричати "дай гроші".
Чого? Що це за метод?
Ну що, де, а що до окуліста також не безкоштовно, не безплатно ходити? Давай гроші, я піду до окуліста.
А, Вітя, це називається хамство у відповідь. Оце от хамство у відповідь, те, що ти сказав. Психологи не радять так робити.
А що?
Найкращий варіант сказати, що так, вибачте, сьогодні забув, наприклад, очі взяти з дому, не помітив вас. Ну, чи проігнорувати, взагалі нічого не сказати.
Або так зробити. Хто тут говорить? Хто тут говорить?
Да. Чи, вибачте, ви до мене звертаєтеся?
Я чую якийсь голос, але, по-моєму, якийсь дуже незначний такий, тому що я не можу зрозуміти, хто це взагалі говорить.
Так, і є ще один метод, до речі, на думку психологів, це розсмішити. Бо коли людина каже вам щось неприємне, вона вам грубіянить, вона постійно намагається перед тим, як щось висловити, да, чи продовжити з вами суперечку, набрати в легені повітря для того, аби увесь свій гнів на вас вилити.
А ти такий, а я згадав анекдот.
Так.
Слухай, заходить пожежник в бар.
І щось таке, да, і людина починає сміятися, вона вже забуває про свій гнів. Ну що, рецептів від хамства, мабуть, в наших телеглядачів немає. Нічого, шукайте, шукайте, як знайдете, обов'язково нам розкажіть. Тим не менше, у нас є рецепт від страху. І от рецептами від страху ми з вами будемо ділитися в рубриці «За межею».